В наш час дві найпопулярніші спеціальності – це економісти та юристи. Якщо ти вагаєшся, яку обрати, тобі до нас.
Ми запрошуємо саме тебе на спеціальність 051 «Економіка та правове регулювання в бізнесі». Ти вже знаєш, що в сучасному світі недостатньо бути професіоналом лише в одній сфері. Для формування успішного бізнесу варто як мінімум знати економіку. Але бізнес ефективно функціонує і розвивається лише у правовій формі. Тому знання з економіки та права забезпечують формування цілісної системи необхідних навиків для роботи в реаліях сьогодення. Адже всі учасники підприємницької діяльності діють в обмежених правових умовах, які потрібно знати для успішного створення і розвитку бізнесу.
Метою нашої спеціальності є підготовка економістів з високим рівнем правової культури і навичками роботи з юридичними документами у сфері бізнесу.
Наша спеціальність включає такі навчальні модулі, як економіка та аналітика, а саме цифрові навики, право в бізнесі, м'які навики, вони ж soft skills, та індивідуальні програми розвитку, саме дисципліни за вільним вибором студента.
Важливою перевагою нашої спеціальності є поглиблене вивчення основ права та отримання навичок, необхідних у бізнесі.
Також, навчаючись на нашій спеціальності, ви зможете отримати практичну підготовку в економічних підрозділах правоохоронних органів, юридичних службах органів публічного права та громадських організаціях.
Навчаючись на нашій спеціальності, ви маєте можливість здобувати додаткову кваліфікацію в галузі юридичної підтримки господарської діяльності.
За 3 роки навчання на цій спеціальності я жодного разу не пошкодувала, що обрала саме її, тому що вона не обмежує нас у виборі професії.
Наші випускники обирають для себе різні сфери професійної діяльності, такі як бізнес-сектор, правоохоронні органи, консалтингові компанії, органи державної влади та навіть громадські організації.
Після завершення навчання ви зможете фахово самостійно розробляти юридичні документи для бізнесу, а також здійснювати перевірку надійності партнерів у бізнесі.
Після завершення навчання ви зможете розпочати власну справу, самостійно забезпечуючи її базовий юридичний супровід.
А також ми гарантуємо чудовий колектив та досвідчених викладачів, які є справді професіоналами своєї справи. Саме тут ти зможеш знайти себе та зрозуміти, що тобі подобається, і продовжувати рухатись у цьому напрямку. Ти ще досі вагаєшся, чи обрати цю спеціальність? Не вагайся, ходи до нас, в нас весело.